Сьогодні у нас ранкова кава із гарбузовими сонячними смачними млинцями. Як спекти сонячні гарбузові млинці, а легко й просто. Спечемо смакоту ось так. Для її приготування потрібно, звичайно, ось такі інгредієнти. Звичайно, потрібно гарбуза взяти. Ось який у нас гарбуз. До яєць додаємо дрібку солі, додаємо столову ложку або дві чайні ложки цукру. Змішуємо, щоб розчинився цукор, сіль. Поступово у рідину додаємо пшеничне борошно. Борошно додаємо все і все змішуємо, перемішуємо. Ось яке тісто ми вже приготували. Залишаємо його на хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай клейковина розійдеться, нехай тісто відпочине. Тим часом чистимо від шкірки гарбуза, та й насіння потрібно почистити, м'якоть, насіння не викидаємо, ми його використовуємо у стравах. Всього уже почищеного нам гарбуза потрібно триста п'ятдесят-чотириста грамів. Натремо його на дрібній терці. Уже і тісто відпочило, з'єднуємо його із натертим гарбузом. Тісто поки густе, але ж гарбуз випустить свого соку, тісто стане рідшим. Але ми його ще будемо регулювати. Чим? Додаємо сто грамів кип'ятку і швидко тісто заколочуємо. А далі за бажанням. Якщо хочете спекти ну вже дуже тоненькі млинці, то потрібно додати ще кип'ятку або ще додати трохи молока. Ось яке у нас тісто.
Заварили тісто кип'ятком. Пора розігрівати сковороду. Будемо випікати млинці. Щоб млинці легко відставали від сковороди, то ми у тісто ще додаємо дві-три ложки соняшникової олії. Та й млинці за смаком будуть кращі. На сковороду тісто будемо насипати черпачком. Для першого млинця сковороду трішки змазали олією і насипаємо тісто на сковороду. Розподіляємо його по всій сковороді рівномірно ось такими рухами. Млинці випікаємо на середньому вогні. І з двох сторін до золотавої скоринки, до золотавого кольору. Перевертаємо млинці лопаткою. Соняшні млинці у нас випікаються, а щоб вони були ще смачніше, то ми їх змазуємо вершковим маслом. Кожного млинчика змазуємо маслом. Так гарбузові млинці стануть ще смачніше. Млинці складаємо один на одного. Так вони стають смачні із маслом із кожної сторони. Усі млинці вже спекли. Подаємо їх до столу ще теплими, хоч вони смачні й охолоджені. Смачні млинці. М-м-м. А ще ми їх будемо їсти? Смачні млинці зі сметаною і з будь-яким улюбленим соусом. А які вони смачні із натуральним медом. Ммм, та це просто смакота. Такі млинці їсиш і ще їсти хочеш. Ах, і смачні млинці.
Такі смачні млинчики зі столу зникають вмить. Це так смачно. М-м-м. Бо із медом. Такі гарбузові млинці смачні із начинкою. Особливо гарно вони поєднуються за смаковими якостями із кисломолочним сиром. Наші дітки їдять млинці без нічого і люблять, щоб вони були ось так добре підсмажені. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде на каналі ще смачніше приготування страв. Ранкова кава із смачними гарбузовими млинцями.